В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, замовляння від пожежі до Агафії, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. 5 лютого за новим церковним календарем православні згадують святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського, і мученицю Агафію. У народі День Агафії Скотниці. 5 лютого, 18 лютого за старим стилем День пам'яті святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського, і святої мучениці Агафії, однієї з найбільш шанованих ранньохристиянських святих. Свято 5 лютого за старим стилем День пам'яті священномученика Климента, єпископа Анкірійського. 5 лютого селяни відправлялися в комори перевірити, чи багато хліба залишилося до весни. Уважно переглядали посівне зерно, Агафонік напівхлібник спини в засіках не розгинає, здоровому зерну веде рахунок. Що не можна робити 5 лютого? У ніч на Агафії не можна спати. Наші пращури вірили, що в цей час в будинок може проникнути нечиста сила, яку приваблює беззахисні душі сплячих. З тієї ж причини категорично не можна 5 лютого було виходити з дому і дивитися у вікно після заходу сонця. Особливо свідомо до заборони повинні були ставитися жінки. Погляд за вікно міг назавжди позбавити їх краси. Але якщо людина все ж таки заснула, вважалося, що її сон у ніч на 5 лютого неодмінно збудеться у найближчі 20 днів. А денний сон на Агафію виповниться лише через рік. Найсуворіше заборонялося цього дня відмовляти у допомозі жебракам та безпритульним. В іншому випадку можна і самому опинитись на їхньому місці. Також існувало повір'я, що на третій день після стрітення, тобто на Агафію, нечиста сила намагається пробратися до будинку. Для захисту людей та тварин двері та пічні труби ретельно закривали і навіть замазували глиною, а також обкурювали будяком. Головним правилом дня вважалося взагалі не виходити з дому без особливої потреби. А вночі жінки обходили село, озброївшись рогачами, серпами та лопатами.
Одну з жінок, приказку, запрягали в плуг і з запаленими скіпками тричі орали навкруги села, щоб провести захисну борозну, межу між лісом та селищем. А ось голодухою день прозвали тому, що до цього дня в неврожайні роки у худоби закінчувалось сіно. На Агаф'ю поминальницю треба з'їздити на цвинтар і згадати покійних членів родини. Що не можна робити? Лихословити, лаятися, ображати домашніх тварин, впадати у відчай, піддаватися зневірі. У цей день не можна дивитися на падаючі зірки, це вважається поганою прикметою і обіцяє людині, яка побачила це, швидку смерть. У цей день не можна сваритися і лаятись. Не можна бути в неприбраному будинку. Танцювати сьогодні до дрібних проблем і невдач. Якщо випадково знайшли або вибрали гроші в цей день, не варто залишати їх собі. Вони не принесуть вам щастя. Краще пожертвувати суму на благодійність або на армію. Не можна залишати на вулиці без нагляду корів, коней, кіз та інших тварин. Інакше з ними може трапитись біда. Лінь 5 лютого призведе до нещасть і краху у всіх значущих для вас сферах життя. Згідно з народним повір'ям, в цей день не бажано призначати важливі зустрічі і з'ясовувати стосунки, сторони не прийдуть до вдалого рішення. Вагітним жінкам заборонено довго стояти на порозі, дитина народиться плаксивою і хворіючою. Мученицю Агафію називали заступницею від пожежі. І в день її шанування наші предки пекли хліб із житнього борошна, а потім його разом із сіллю несли до храму, щоб освятити. Вдома над ним читали замовляння. Замова на пожежу читати на хліб. Агафія, заступися від вогню, щоб моє господарство могло врятуватись. Полум'я зупини, близько не підпусти. Тричі заклинаю, ім'я Твоє благословляю. Амінь. Що можна робити 5 лютого, про що молитися святим? У святого Феодосія просять про зцілення різних захворювань, особливо онкологічних. Біля мощей святителя відбувалися різні чудотворення. Моляться Феодосію про захист від наклепу, ненависті, вирішення складних сімейних ситуацій. Також Феодосія Чернігівського просять про зміцнення розуму дітей. Святу Агафію вважають захисницею від пожежі. За традицією, цього дня в католицьких і православних храмах освячували хліб із сіллю, яким потім годували домашніх тварин, щоб ті не хворіли, і зберігали в будинку як оберіг від пожежі. Також на Агафію було заведено поминати померлих родичів і відвідувати їхні могилки.
За старих часів цього дня було заведено робити прибирання в хлівах, клітках і сараях, де живуть домашні тварини. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Феодосій, Агаф'я, Макар, Антон, Євген та Василина. Прикмети цього дня говорять про погоду навесні та влітку. Мороз цього дня весна буде ранньою, а літо сухим і спекотним. Якщо немає снігу, літо буде посушливим. Тепла погода видалася, холодів більше не буде. Дякую за перегляд, всім гарного дня, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, запрошуємо вас до нашої сім'ї.